Вироби з дерева, ікони, спортивна атрибутика, військові артефакти та мистецькі полотна. Близько півсотні лотів представили на дев'ятому благодійному аукціоні, який відбувся на Прикарпатті. Виручені кошти спрямують на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та сто другої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Більше подробиць у сюжеті Дениса Лужного.
Кілька десятків учасників та лотів, а ще три години активних торгів. Таким був дев'ятий благодійний аукціон.
сорок дев'ять лотів сьогодні представлено, і кожен лот є особливий, унікальний, тому що це не просто лот. Кожна людина, яка представляє на аукціон лот, вона дає частинку себе. Це наші прикарпатські митці, художники, талановиті люди, це духовенство, які хочуть якнайшвидше перемоги і тому віддають те, що їм є дороге, те, що дороге їхньому серцю.
Хвилина мовчання за загиблими захисниками, опісля благословення на добру справу.
Такі події туди вони показують, що це весь, весь народ, всі, всі разом. І в цьому є сенс бути разом. Тоді, тоді ми і, і молитвою разом, і життям разом, і жертвою разом. Хай Господь благословить.
Ми так з його пресвященством пройшлися і подивилися на ті лоти, які пропонуються вашій увазі. Хочу вам сказати, це є високомистецькі е, е, твори. Ну і, очевидно, які мають не тільки мистецький, але й духовний глибокий зміст. Боже благословення і до жертовної праці і участі у цьому аукціоні.
Перший лот аукціону – ікона «Христос Вседержитель». Її передав блаженніший Святослав Шевчук.
Вона має дуже глибоке сакраментальне значення. Це кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття, ікона, яка поєднує візантійський канон і українське барокко.
Номер сто сімдесят вісім, сімдесят тисяч. триста тридцять восьмий номер, вісімдесят тисяч.
Проте ставки швидко зростали.
триста вісімдесят тисяч.
триста вісімдесят тисяч від активного учасника триста тридцять восьмого раз. триста вісімдесят тисяч два. триста вісімдесят тисяч від номера
чотириста тисяч. Ставка чотириста тисяч.
чотириста тисяч гривень. Три. Продано. Дякуємо.
Ця ікона стала найдорожчим лотом вечора. Її за чотириста тисяч гривень придбала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Тетяна Данченко з керівницею області змагалася до останнього.
Для мене взагалі було неймовірно важливо все ж таки вибороти лот безпосередньо від блаженного Святослава. І, на жаль, мені не вистачило коштів. <laughs>
А це уже картина від художника Валерія Дувірака «Воля і честь».
У нас син <clears throat> з першого дня пішов на фронт і півтора року тому під Часовим Яром пропав безвісті. Максим. Тому для мене це подвійне зобов'язання. Ми з дружиною, яка також художник, сьогодні представили, тому що це є питання честі.
Серед учасників аукціону були також підприємці та освітяни.
Щоразу приходжу сюди не тільки побути, послухати, подивитися, але щось і придбати. Ми маємо свою компанію, якою ми завжди набуваємо тих ті лоти, які для нас стають символічними в наших кабінетах. Тому що це лот, який допомагає нашим зараз військовим воювати, захищати, здійснювати нашу мрію бути переможними і мати майбутнє щасливе.
Зібрані кошти спрямують на потреби двох бригад, зокрема на дрони, паливо та автомобілі.
Нам завжди потрібні кожен день, кожну хвилину, кожну годину. Саме основні це потреби, це треба F P V, мавіки, е, паливо, скажімо так, потрібне. Також потрібні е, броньована техніка, потрібні е, пікапи. Оце основні потреби.
Загалом на дев'ятому благодійному аукціоні в Івано-Франківську вдалося зібрати понад п'ять і шість мільйона гривень. Організатори вже готують наступний, десятий захід.